Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – відношення, основна властивість відношення. Почнемо з прикладів і з'ясуємо, де ми зустрічаємо відношення в нашому житті. Рецепт приготування гречаної каші. Крупу та воду взяти у відношенні 1 до 2. Життєвий досвід нам підказує, що це означає, що крупи повинно бути у 2 рази менше, ніж води, або, іншими словами, води повинно бути у 2 рази більше, ніж крупи. Ще приклад відношення в нашому житті – приготування розчину для знеболюючого компресу. Новокаїн та димексид взяти у відношенні 5 до 1. Ще приклад відношення в нашому житті – приготування цементного розчину. Цемент та пісок треба взяти у відношенні 1 до 4. Що ж таке відношення? Відношенням чисел А і Б називають частку двох чисел А і Б, відмінних від нуля. Таким чином, відношення чисел А і Б – це частка цих чисел. Наведемо приклад. Частку 3 поділити на 7 називають відношенням чисел 3 і 7, або ми можемо ще сказати відношення числа 3 до числа 7. Відношення чисел А і Б можна записати двома способами. У вигляді частки, як зараз рожевим кольором показано на екрані, або у вигляді дробу, як блакитним кольором показано на екрані. Таким чином запам'ятовуємо математичні синоніми. Частку ми будемо називати відношення. Відношення можемо записати у вигляді частки або у вигляді дробу, і тому математичні синоніми дріб, відношення і частка – це одне і те саме. Що ж показує відношення? Щоб з'ясувати, що показує відношення, звернемося до наступного прикладу. Довжина дороги між селами дорівнює 10 км. Заасфальтовано 8 км цієї дороги. Наглядна ілюстрація до завдання ви бачите на екрані. Запитання. У скільки разів довжина всієї дороги більша за її заасфальтовану частину? Друге запитання. Яку частину дороги заасфальтовано? Ми знаємо, щоб знайти, у скільки разів одна величина більша за іншу, ми повинні поділити. Тобто ми повинні 10, довжину всієї дороги, поділити на 8, на довжину заасфальтованої частини. 10 поділивши на 8, ми одержимо 1,25, це довжина всієї дороги буде у 1,25 рази більше за її заасфальтовану частину. Отже, відношення 10 до 8 показує, у скільки разів перше число більше за друге.
Розглянемо друге запитання, яку частину дороги заасфальтовано. Щоб дізнатися, яку частину дороги заасфальтовано, помітимо, що довжина всієї дороги 10 км, тоді 1 км становить 1 десяту частину дороги, отже 8 км становить 8 десятих частин дороги. А після скорочення, скоротивши цей дріб на 2, ми одержимо 4 п'ятих частин дороги. Отже, ми одержали, що відношення 8 до 10 ми можемо записати у вигляді дробу 8 десятих, скоротити на 2 і одержимо результат 4 п'ятих. Таким чином, відношення 8 до 10 показує, яку частину перше число складає від другого. Запам'ятовуємо, відношення двох чисел показує, у скільки разів перше число більше за друге, або яку частину перше число складає від другого. Наведемо ще приклади відношень у нашому житті. Швидкість – це відношення довжини пройденого шляху до часу, за який пройдено цей шлях. Ціна – це відношення вартості товару до кількості одиниць його виміру. Масштаб – це відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості. Розглянемо основну властивість відношення. Оскільки відношення двох чисел можна записати у вигляді дробу, а ми знаємо основну властивість дробу, значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу помножити чи поділити на одне й те саме число відмінне від нуля. І тоді відношення двох чисел також не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме число відмінне від нуля. Розглянемо приклад. Замінити відношення 2 до 3 сьомих відношенням натуральних чисел. Можна запропонувати два способи. Перший спосіб. Відношення 2 до 3 сьомих ми можемо зараз записати, використавши основну властивість відношення, яка говорить про те, що кожне із чисел нашого відношення ми можемо помножити в даному випадку на 7. І тоді, чому на 7? Тому що знаменник ми бачимо 7, щоб 7 і 7 скоротилися. Отже, 2 множимо на 7 і 3 сьомих множимо на 7. Виконавши дію, одержимо відношення 14 до 3. Ми замінили задане відношення відношенням натуральних чисел. Другий спосіб. Ми можемо виконати звичайне ділення 2 поділити на 3 сьомих, оскільки відношення – це частка. Виконавши ділення натурального числа 2 на дріб 3 сьомих, згадавши правило, що ми повинні помножити на дріб, обернений до дільника, і одержимо результат 14 третіх. Пригадавши, що риска дробу означає знак ділення, ми можемо записати це як відношення 14 до 3, тобто замінили відношенням натуральних чисел.
Пригадаємо іменовані величини для того, щоб навчитися знаходити відношення іменованих величин. Ми знаємо одиниці вимірювання часу і співвідношення між ними. Наприклад, одна хвилина – це 60 секунд, одна година – це 60 хвилин тощо. Зараз на екрані зображення. Ми знаємо одиниці вимірювання маси. Наприклад, 1 кг – це 1000 грам, 1 центнер – це 100 кг тощо. Бачимо на екрані одиниці вимірювання маси. Знаємо одиниці вимірювання довжини. Пам'ятаємо всі, що 1 кілометр – це 1000 метрів, 1 сантиметр становить 10 міліметрів тощо. І зараз навчимося знаходити відношення іменованих величин. Щоб знайти відношення іменованих величин, треба виразити їх в однакових одиницях виміру, а вже потім виконати ділення. Розглянемо приклад. Знайти відношення 3,2 метрів до 16 сантиметрів. Згідно правилу, ми повинні виразити їх в однакових одиницях виміру. Згадуємо, що в одному метрі 100 см, і тоді 3,2 метра буде становити 320 см. Ми замінили 3,2 метри на 320 см. І тепер, коли ми виразили в однакових одиницях виміру в сантиметрах, ми можемо виконати ділення. 320 поділити на 16, маємо 20. Результат відношення іменованих величин є безіменна величина, просто число. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 561. Завдання. Знайди відношення чисел. Починаємо з першого завдання, записуємо умову. Пам'ятаючи, що відношення чисел – це частка цих чисел, нам необхідно знайти частку 12 поділити на 9. В математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, тобто записати це як дріб 12 дев'ятих. Можемо скоротити цей дріб. І 12 і 9 обидва поділяться на 3, 12 поділити на 3 буде 4, 9 поділити на 3 буде 3. Одержуємо 4 треті. Ми можемо знову риску дробу замінити знаком ділення і записати, що це буде відношення 4 до 3, а можемо виділити цілу частину і одержимо 1,1 третя. Ми знайшли значення відношення. Друге завдання. Нам треба знайти відношення чисел 40 до 105. Відношення чисел – це частка цих чисел. Знаходимо частку 40 поділити на 105. Знак ділення в математиці можна замінити рискою дробу. Ми одержимо дріб 40 105.
Я запропонувала такий спосіб. Ви можете 40 поділити на 105 куточком. Але так зараз нам буде швидше, ми можемо скоротити на 5. 40 поділити на 5 буде 8, 105 поділити на 5 буде 21. Ми одержали 8 21. Ми знайшли значення відношення, а можемо ще пригадати, що риску дробу можна замінити дією ділення, це буде відношення 8 до 21. Третє завдання. Знайти відношення чисел 4,2 до 3,5. Ми можемо записати відношення як частку. Записали. Далі знак ділення можемо замінити рискою дробу 4,2 до 3,5 риску дробу поставили. Далі застосувати основну властивість дробу, а саме і чисельник, і знаменник можемо помножити на одне й те саме число на 10, щоб позбавитися коми. Множимо на 10 і чисельник одержимо 42 в чисельнику, у знаменнику помноживши на 10 одержимо 35. Можемо скоротити. 42 і 35 обоє поділяться на 7. 42 поділити на 7 маємо 6, 35 поділити на 7 маємо 5. Одержуємо 6 п'ятих, виділивши цілу частину, маємо 1,1 п'ята. Зверніть увагу, що в цьому завданні ми могли спочатку пригадати правило ділення десяткових дробів. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра, отже, переносимо кому вправо і в діленому, і в дільникові, і одержимо 42 поділити на 35, а далі вже знак ділення заміняємо рискою дробу, як ми вже і зробили, і далі скорочуємо, одержуємо таку саму відповідь. Пригадали правило ділення десяткових дробів. Четверте завдання. Треба знайти відношення 1 четвертої до 1 дванадцятої. Іншими словами, відношення – це частка цих чисел. Отже, знаходимо частку. Далі ми знаємо ділення двох дробів. Щоб один дріб поділити на другий, ділене залишаємо таким самим і множимо на дріб, обернений до дільника. Далі ми можемо чисельник множити на чисельник, а знаменник множити на знаменник. І скоротити 12 і 4 скорочуємо на 4, маємо 3 перших або це 3. Наступне завдання номер 563. Нам необхідно знайти відношення величин.
В цьому завданні у нас задані іменовані величини. Якщо одиниці виміру однакові, ми можемо знаходити відношення. Якщо ж одиниці виміру не будуть однакові, то щоб знайти відношення іменованих величин, треба виразити їх в однакових одиницях виміру, а потім виконати ділення. Отже, починаємо з першого завдання. Щоб знайти відношення 5 дециметрів до 4 дециметрів, нам треба знайти частку 5 поділити на 4, оскільки одиниці вимірювання в нас однакові. Отже, ми можемо знак ділення замінити рискою дробу, це буде 5 четвертих, виділити цілу частину 1,1 четверта. В умові ми не записували одиниці виміру, оскільки вони були однаковими. Друге, нам треба знайти відношення величин 20 кг до 12 кг. В цьому завданні також однакові одиниці виміру. Тобто 20 кг, щоб поділити на 12 кг, ми можемо 20 ділити на 12. Ви можете ділити куточком, а можна знак ділення замінити рискою дробу, буде 20 дванадцятих, і далі скоротити на 4. Скоротити значить поділити. 20 поділити на 4 маємо 5, 12 поділити на 4 маємо 3, одержуємо дріб 5 третіх, виділяємо цілу частину 1,2 третіх. Третє завдання. В третьому завданні треба знайти відношення 42 хвилин до 1 години. Знаємо, що треба виразити в однакових одиницях виміру. Нагадаємо, що 1 година – це 60 хвилин. І тому заміняємо. Замість однієї години пишемо 60 хвилин. Одержуємо відношення 42 хвилин до 60 хвилин. І тепер, коли в нас одиниці виміру однакові, ми можемо виконувати дії. Знак ділення заміняємо рискою дробу, маємо 42 шестидесятих. Можемо скоротити на 6. 42 поділити на 6 маємо 7, 60 поділити на 6 маємо 10, одержуємо 7 десятих. Нагадаю, що звичайний дріб 7 десятих ми можемо записати як десятковий дріб, маємо 0,7. В четвертому завданні треба знайти відношення величин 4 см до 12 мм. Ми повинні спочатку виразити в однакових одиницях виміру. Пам'ятаємо, що в одному сантиметрі ми маємо 10 мм. І замінивши тепер 4 см на 40 мм, Ми одержимо однакові одиниці виміру і можемо виконувати дії. Знак ділення заміняємо рискою дробу, маємо 40 дванадцятих, скорочуємо на 4, 40 поділити на 4 маємо 10, 12 поділити на 4 маємо 3, одержуємо 10 третіх, виділяємо цілу частину, поділивши чисельник на знаменник, це буде 3,1 третя. П'яте завдання. Необхідно знайти відношення величин 800 грам до 2 кг. Відношення – це частка цих величин. Але треба спочатку прийти до однакових одиниць виміру. Пригадаємо, що в 1 кілограмі ми маємо 1000 грам. А в 2 кілограмах буде 2000 грам. Отже, заміняємо, щоб були однакові одиниці виміру. 800 грам ми знаходимо тепер частку і ділимо на 2000 грам. Коли однакові одиниці виміру, ми продовжуємо дії. І знак ділення замінимо рискою дробу. Маємо 800 двохтисячних. Можемо скоротити одразу на 100, наприклад, і ми просто закреслюємо по 2 нулі і одержимо 8 двадцятих. Легко скорочувати числа, які закінчуються нулями. В даному випадку скоротили на 100. Тепер можемо скоротити на 4. 8 поділити на 4 буде 2, 20 поділити на 4 буде 5. Результат 2 п'ятих. Нагадаю, що звичайний дріб ми можемо перетворювати і в десятковий дріб. Для цього чисельник треба поділити на знаменник. 2, коли ми поділимо на 5, ми одержимо 0,4. Зверніть увагу, що можемо записувати і в такому вигляді відповідь. В шостому завданні треба знайти відношення величин 1 метр квадратний до 25 дециметрів квадратних. Відношення – це частка, що ми зараз з вами записали. Наступний крок треба виразити в однакових одиницях виміру. Пригадаємо, що 1 метр квадратний становить 100 дециметрів квадратних. І заміняємо тепер 100 дециметрів квадратних ми замінили це 1 метр квадратний. Далі ми 25 дециметрів квадратних записуємо і маємо вже однакові одиниці виміру. І тепер ми можемо легко 100 поділити на 25 і одержимо 4. Завдання виконали.
Розглянемо номер 568. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Ми схоже завдання вже показували на прикладі. Пропоную поставити відео на паузу, а після паузи перевірити правильні відповіді. Отже, я показувала вам це завдання двома способами. Пропоную використати другий спосіб, виконавши звичайне ділення. Отже, в умові є відношення дробових чисел. 3 відноситься до 2 п'ятих. Ми можемо виконати звичайне ділення. Натуральне число 3 записуємо як 3 перших і будемо ділити на 2 п'ятих. Щоб один дріб поділити на другий, ми повинні ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Обертаємо. Можемо записати під одну риску дробу, нічого не скорочується, залишається перемножити 3 помножити на 5 – 15, в знаменнику 2, це неправильний дріб, виділяємо цілу частину 7,1 друга. Або можемо записати як десятковий дріб 7,5. Нагадаю, знамениті дроби 1 друга – це 0,5, це половина. Наступний приклад. Друге. Треба замінити відношення дробових чисел 5 одинадцятих до 7 одинадцятих відношенням натуральних чисел. Зверніть увагу, що в попередньому завданні ми знайшли це відношення, а нам треба замінити відношенням натуральних чисел. Тому повертаємося до першого завдання, і коли ми одержали 15 других, риска дробу означає знак ділення, і тому ми можемо записати це як 15 відноситься до 2. Зверніть увагу, ось таким чином ми, уважно перечитавши умову, записуємо, що це відношення 15 до 2, тобто це відношення натуральних чисел. Друге завдання продовжуємо. Щоб один дріб поділити на другий, ми перший дріб залишаємо таким самим і множимо на дріб, обернений до дільника. Далі ми можемо записати під одну риску дробу чисельник на чисельник множимо, а знаменник на знаменник. Скорочуємо 11 і одержимо 5 сьомих. Риска дробу означає знак ділення. Отже, ми маємо тепер відношення 5 до 7. Це відношення натуральних чисел. Третє завдання. 0,2 відноситься до 1,2. Зверніть увагу, що це у нас є частка десяткових дробів. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Переносимо кому на одну цифру вправо і в діленому, і в дільникові. Маємо 2 відноситься до 12. Ми замінили відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел.
Можемо ще використати основну властивість відношення. Основна властивість відношення говорить нам про те, що кожний член відношення ми можемо поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Тобто ми можемо на 2 поділити і перший член відношення, і другий член відношення. І одержимо відношення одиниця до 6. Щоб було більш зрозуміліше, ми можемо знак ділення замінити рискою дробу, ми одержимо 2 дванадцятих, скоротимо на 2 і чисельник, і знаменник, одержимо дріб 1 шоста і знову риску дробу замінимо знаком ділення. Таким чином, ми з вами з'ясували, як замінити відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. І четверте завдання стосується також і мішаних чисел. Умова 1,2 відноситься до 1,1727. Відношення – це частка. Щоб поділити одне мішане число на друге, ми перетворюємо мішані числа в неправильні дроби. 1 множимо на 9 буде 9 і додати 2 – 11 дев'ятих, поділимо на 1 множимо на 27 буде 27, і 27 додати 17 ми одержимо 44 27. І далі, щоб один дріб поділити на другий, перший залишаємо таким самим і множимо на дріб, обернений до дільника. Далі скорочуємо 11 і 44 скоротимо на 11, а 9 і 27 скоротимо на 9. Одержуємо 3 четвертих, а риску дробу заміняємо знаком ділення. 3 відноситься до 4. Ми замінили відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Ось я підкреслюю відповіді. Це відношення натуральних чисел. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!